Волю Твою, Бог, завжди виконувать мене навчи, і щоб не жив інакше я, коли ослабне плоть моя. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди, як цього хочеш Ти. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди і повіки. Амінь. Бо воля Твоя добра є, сьогодні, завтра, навіки. Слухатись допоможи, щоб догодити зміг Тобі. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди, як цього хочеш Ти. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди і повіки. Амінь. Мене провадить Дух Святий, показує Твої сліди. Навчи мене на цій землі покорі шляхам Твоїм. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди, як цього хочеш Ти. Твоя воля Твоя воля свята, нехай буде завжди і повіки. Амінь. Тобі, Господь, молитва ця, щоденник іспитань життя. Без перестанку прошу я, хай буде воля лиш Твоя. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди, як цього хочеш Ти. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди і повіки. Амінь. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди, як цього хочеш Ти. Твоя воля свята, Твоя воля свята, нехай буде завжди і повіки. Амінь.
Помолимось, дорога церква. Боже великий, ми схиляємось перед Тобою, визнаємо, що Ти є цар усього творіння, Ти великий Господь, Ти Бог сильний, Ти суддя всієї землі. І ми віримо, Боже, що прийде час, і перед Тобою преклониться кожне коліно, і кожен язик визнає, що Ісус Христос є Господь. Боже великий, ми шукаємо Твоєї волі, ми часто не розуміємо, чому так чи інак відбувається в нашому житті. Перш за все просимо Тебе за Україну, Господь. Багато з нас там народилося, виросло, Господі, там ми пізнали Тебе, і ми, Боже, плачемо і переживаємо, Господь, і просимо у Тебе милості, Боже. Господі, не маємо і не покладаємо надії на жадних великих цього світу, хто вважає, що він керує світом, Боже. Жадний президент чи, Господі, будь-хто не може вирішити нашу судьбу. Ми знаємо, що судьба чоловіка від Господа.
І ми просимо, Боже, щоб Ти посоромив усіх, хто бажає робити зло, хто, Господі, не підкоряється Твоєму закону, хто не визнає заповіді, хто Бога не боїться і людей не страшиться. Ми просимо, Боже, хай вони будуть посоромлені, хай вони побачать праведного Бога. Ми просимо, щоб Ти підкріпив і тих людей, які живуть в Україні, і церкву Божу, щоб Ти дав їм сили все перенести. Господі, не ожесточиться серцями, не впасти духом, але, Боже, Ти будь для них підбадьоренням і силою. І, Боже, ми віримо, що коли ми надію на Тебе покладаємо, ми побачимо Твою славу. Поблагослови і дай зрозуміти волю Божу і для нашої церкви. Кожен тут з нас не випадково. Благослови, щоб ми вчилися ходити Твоїми шляхами, щоб ми вчилися, Боже, служити Тобі і бачили плоди свого служіння. Дякуємо за сьогоднішній день, за день воскресний, за день, коли ми поклоняємося і славимо Твоє ім'я, і дякуємо Тобі за почуту молитву. Хай Твоє ім'я ще більше буде прославлене і возвеличене Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сідайте, дорога церква.